В наявності Lexus RX 450, це гібридна версія 2014 року випуску. Американець з 2020 року в Україні на повному приводі, 3,5 гібридний двигун. Лінзована оптика, протитуманки, оригінальні легкосплавні диски. Зараз він на зимовій гумі, є передній і задній парктронік. Автомобіль на безключовому доступі в такому красивому бордовому кольорі. Задні вікна тоновані, є контроль сліпих зон в дзеркалах. Тут чорний шкіряний салон, повний електропакет, електрорегулювання руля, водійське сидіння з пам'яттю, автоматичне складання дзеркал. Ось такий салон. Мультируль, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, є камера заднього виду, він прошитий з українською мовою і з картами. Підігрів і вентиляція передніх сидінь, люк. Багато місця для задніх пасажирів. Спинка заднього дивану відкидується, в кількох положеннях фіксується. З Америки приїхав з пошкодженнями по водійській стороні. Вся ліва сторона фарбована, подушки безпеки не спрацьовували. Тут електропривод багажника. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Кому машина сподобалась, запрошуємо до нас в гості.